Добрий ранок, друзі! На дворі четвер, дванадцяте грудня. До нового року залишилося лише дев'ятнадцять днів. Час завершувати справи, бо скоро почнеться справжній фейерверк класних подій у вашому житті. Ми ж з вами пам'ятаємо, кожен день – це можливість стати краще. Тож сьогодні бажаю вам тримати планку високо, як сухопутні війська України тримають оборону нашої країни. Ми починаємо наш Р про ранок. І одразу стартуємо зі свят. Сьогодні День сухопутних військ України. Це свято мужності, сили і віри в нашу перемогу. Ми дякуємо кожному воїну, який боронить нашу землю, і віримо, що їхній героїзм закарбовується не лише в історії, а й в наших серцях. Слава Україні! Також сьогодні святкуємо День працівників роздрібної торгівлі. Ви ті, хто допомагає нам в паніці за п'ять хвилин до закриття знайти батарейки, ялинкові прикраси і ще двісті непотрібних речей. Дякуємо за терпіння і за ваші вічні фрази. А пакет потрібен? Ну і ще відзначаємо свято невисловлених думок. Чудовий день, щоб подумати про те, що ми часто тримаємо в собі. Можливо, саме сьогодні настав час сказати щось важливе. Але якщо ваші думки починаються з чогось типу «та я б йому сказала», залишайте це при собі. Ну а ще сьогодні святкуємо іменини. Парамон, Іван, Данило, Федір. Бажаємо вам витримки Парамона, мудрості Івана, креативності Данила і стійкості Федора. З таким комбо можна гори звернути. Ну а тепер довгоочікувана рубрика «Гороскоп». І починаємо, вгадайте з кого. Овен. Починайте день із кави та планування. Або просто з кави, планування прийде саме по собі. Телець, гроші не пахнуть, але до зарплати ще далеко, тож думайте трохи наперед. Близнюки, сьогодні ваша чарівність зможе переконати навіть холодильник, що вам потрібен ще один шматок м'яса, щоб бути щасливим. Рак, ваша інтуїція сьогодні на висоті, але забудьте про лотереї, на них вона не працює. Лев, будьте щедрі на похвалу, це безкоштовно, але діє як золото. Діва, усе заплановане сьогодні здійсниться, але тільки якщо ви встанете з ліжка, тож мерщій вставайте. Терези, сьогодні зірки радять зберігати баланс і не переїдати на обід, як то робите завжди. Скорпіон, вам сьогодні посміхнеться удача, якщо ви посміхнетеся у відповідь. Стрілець, зірки кажуть, вперед до пригод, а гаманець шепоче додому і на диван. Робіть висновки. Козиріг, ваш спокій сьогодні ваш козир, не втрачайте його через дрібниці. Водолій, ваша енергія зараз на максимумі, але пам'ятайте, заряджається вона від хороших людей, тож мерщій спілкуватися. Ну і риби, сьогодні ви або геній, або дуже втомлені, але виглядаєте чудово. Ну а тепер прогноз погоди, як завжди, позитивний і, як завжди, не як усіх. Сьогодні природа трохи плутається, зима чи ні, то холод, то майже весна, тож вдягайтеся, як на всі пори року, одразу светр, шарф і трохи оптимізму, бо гріє він краще за будь-які рукавиці. Ну а тепер трохи порад та прикмет на день. Якщо сьогодні випадково натрапите на знайомого, якого давно не бачили, це знак, що треба підтримувати зв'язки. Також не забудьте подивитися сьогодні під ноги, хто знає, може там новий шлях до успіху.
Або калюжу. Ну, а тепер трохи мотивації на день для тих, кому вона потрібна, тобто для всіх. Життя – це поле бою, де кожен день ми виборюємо свої маленькі перемоги. Знайдіть у собі силу діяти, навіть коли здається, що вже нічого не вийде. Наша країна – приклад того, як віра і наполегливість перемагають будь-якого ворога. Тож і ви не здавайтеся, боріться за свої цілі і пам'ятайте найтемніший час перед світанком. Дякую, що цей ранок почали зі мною. Нехай кожна ваша дія сьогодні буде кроком до мрії, кожне слово крихтою натхнення для інших, а кожен ваш погляд сповнений віри у власні сили. Пам'ятайте, ви круті, і це ніхто не в силі змінити. До завтра, друзі, бережіть себе, тримайтеся високо і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.